Вітаю вас, мої дорогі! Метафорична карта дня. Давайте оберемо карту, подивимось, розглянемо. Так. Ось така в нас карта. Дерево, яке шепоче таємниці. Воно пам'ятає все і підказує, що вам час довіритися власній мудрості. Коріння дає силу, а гілки – нові горизонти. Не вагайтеся, не вагайтеся, час незупинний. Беріть ці блага, які нам дає Всесвіт. Він нам все преподносить, нам тільки треба вміло це все взяти, бо час плине. Дякую.